Вітаю вас, діти! Ми підійшли до практикуму з використання інформаційних технологій. Нам треба створити програму для вгадування числа. Комп'ютер нам буде загадувати випадкове число, а ми будемо вгадувати. Якщо число більше, ми написали, тоді комп'ютер напише моє число менше або навпаки. Отже, переходимо в середовище IDE Python і починаємо працювати. Ви пам'ятаєте, відкривається головне вікно, в якому нам треба дати команду File, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Отже, зараз записуємо. Нам треба завантажити модуль випадкових чисел. Завантажуємо цей модуль. Пишемо from random import randint. Після того, як ми завантажили випадкові числа, нам треба сказати, що комп'ютер задумає число випадкове, яке буде дорівнювати а randint від 1 до 100. Записуємо цей рядок. Після цього нам треба дати підсказку користувачу, хто буде вгадувати bint input вгадай число. Після того, як ми напишемо ціле число B, введи ціле число, яка буде напис? Введи число. Після цього нам треба ввести цикл, який буде перевіряти, чи правильно введено число, чи ні. На початку рядка це записуємо. While A не дорівнює B. В кінці кожного циклу ставиться двокрапка. Подивіться, будь ласка, А не дорівнює, знак оклику дорівнює Б. Тобто А не дорівнює Б, в кінці ставимо двокрапка. Потім, після двокрапка, обов'язково, щоб був відступ, і ми перевіряємо умову. Дивіться, коли ми поставили після циклу, після двокрапка Enter, нас перекидає на рядок, наступний рядок з відступом. Це правильно. І ми вставляємо знову перевірку. Яка ж це перевірка? Комп'ютер повинен написати, якщо ви написали число більш за те, що задумав комп'ютер, комп'ютер напише вам. Якщо А більше Б, то буде надруковано моє число більше, а інакше ви ж можете визначити, що ваше число та й менше, ви можете написати, то тоді комп'ютер вам дасть таку умову. Якщо більше, але ж він можна ще сказати, що інакше моє число більше, інакше пишеться завжди під if. Тому ми пишемо Інакше ставимо двокрапку і далі пишемо після двокрапка print, знову у нас з відступом, інакше моє число менше. І треба знову дати команду, така, як у нас була b int input, вгадай число. Ми можемо цей рядок скопіювати і вставити ось тут після print, але под else, тому що це буде виконуватись цикл. Ось тут подивіться, на один таб повинна бути. І ми вставляємо Ctrl-V, B, input, вгадай число. Знову дається команда, щоб ми могли оцей цикл виконувати. А якщо ж число буде дорівнювати тому, яке ви вже загадав комп'ютер, то комп'ютер повинен написати print, вітаю, число вгадане. Отже, ви даєте команду print, а print буде писатися це під циклом. Ось тут пишете print, вітаю, число вгадане. Давайте перевіримо виконання цієї програми. Нам треба зберегти цю програму. Можна написати файл save або save as. Ми зберігаємо цю програму в папку, яка була у нас завантажена, 5 клас. Пишемо, що це гра. Наприклад, запишемо гра, вгадай число і зберігаємо. І тепер ми будемо її завантажувати. Run, run module, і десь у нас написана є помилка. Шукаємо цю помилку зараз. Отже, у B-input, ось тут я забула поставити другу дужку, тому що ми відкрили дві дужки, треба закрити дві дужки. І також поставте там, де ми копіювали, ось тут теж треба поставити двоє дужок. Отже, файл save, зберігаємо і запускаємо цю програму на виконання. Отже, давайте зараз і подивимось, що у нас. Вгадай число. Ну, давайте від 1 до 100 я пишу 99, саме крайнє беру. Моє число менше, ну, беру 55, менше 35, більше. Отже, тепер дивіться, від 35 до 55 мені треба оцей діапазон давати. Ну, беру 40. Більше, 45, більше. Ну, тут тепер у мене діапазон від 45 до 55, 53.
Більше. А тепер 55 було, значить 54 у мене потрібно буде число 54 вгадано. Ось таким чином ви міркуєте і вгадуєте число. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Уважно виконуйте всі програми і слідкуйте за дужками, щоб вони були правильно написані. Пам'ятайте про те, що скільки дужок відкрито, стільки повинна бути і закрита. Бажаю вам успіху у виконанні програми.